Доброго вечора, шановні глядачі! Новини Дунаєвеччини повертаються. І відтепер я, Ольга Остапчук, інформуватиму вас про події, що сталися у місті та районі протягом тижня. 22 травня у селі Криничани відбулась урочиста церемонія відкриття газопроводу. У зібранні взяли участь заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, заступник голови РДА Віктор Нижник, заступник голови райради Антон Камінський, представники організацій, які безпосередньо займались газифікацією села, та сільська громадськість. Наближенню та проведенню газифікації села сприяв значний обсяг робіт, які виконали працівники ТОВ «Термопласт». Ним проведено будівництво вуличної газової мережі по селі довжиною 5 кілометрів на суму більше 200 тисяч гривень. За професіоналізм, належне ставлення до роботи, відповідальність за доручену справу газовики та будівельники були нагороджені грамотами райдержадміністрації та районної ради. Слід віддати належне і сільському голові Людмилі Пелих, яка разом із головою кооперативу взяла на себе основні турботи щодо організації всіх практичних робіт. Звертаючись до жителів села, заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко передав вітання від голови облдержадміністрації Василя Ядухи та подякував усім, хто був причетний до свята. Перед присутніми виступив і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Шановні жителі Криничан, шановні гості, я теж хотів би, перш за все, вас всіх привітати з такою гарною подією, яка сьогодні от тут відбувається на прекрасній криничанській землі, в вашому рідному селі. З-поміж тих всіх завдань, які сьогодні ставить наш президент перед регіонами, районами, в питанні соціально-економічного розвитку є одним як пріоритетним – це відродження розвитку сільських територій і як основного чиннику розвитку це газифікація сіл. І занадто всім приємно, коли в віддалене село приходить таке справжнє благо, от природній газ, Який оживляє надію і на краще життя, і на гідне життя жителів того села, безпосередньо вашого села. І отака подія сьогодні прекрасна, якраз пов'язана з газом, з приведенням газу в вашому селі. І як взірець, як вінець підводу газу, це дійсно сьогодні запалення <clears throat> голубого вогнику, який стане початком або засвідчить прихід цього блакитного палива в кожну домівку. Я бажаю, щоб от це блакитне паливо, яке прийде в домівку, щоб в деякій мірі покращив ваш добробут, щоб ваші оселі стали теплими і затишними.
Свято, звичайно, не обійшлося і без концертних номерів, які підготували працівники районного будинку культури та учасники художньої самодіяльності села Криничани.
Грушами, димами, мила Україна пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим цвітом, ліліями, зіллям, ніжними устами і духмяним тілом пахнуть загадкові ночі України.
Зелені свята – одне з найулюбленіших свят українців. Навіть гроза та негода не зіпсували чудового настрою учасників та гостей фестивалю «Зелена неділя», що відбувся 23 травня у селі Смотрич. Плато Циганська долина, де відбулося свято, стало центром майстрів народного і сучасного мистецтва, співаків, музикантів і танцюристів, які з'їхали сюди не лише з сусідніх районів, а навіть з областей. Активну підтримку, в тому числі і фінансову, у проведенні фольклорного свята надали управління культури, туризму і курортів обласної державної адміністрації на чолі з Миколою Черкаським, обласний науково-методичний центр культури і мистецтв, Дунаєвецька районна державна адміністрація і районна рада на чолі з Юрієм Кучерявим та Анатолієм Глуховським, Смотрицька селищна рада, очолювана Людмилою Пелех, та члени оргкомітету «Фолкфесту». Гості могли оцінити творчість танцювальних, вокальних і музичних колективів, зокрема «Калинове намисто» і «Смотричанка», «Берегиня», «Лада», «Терновчани», «Калина» та інших. Що ж до виставкового містечка, то роботи своїх односельців представили 45 сільських рад, а також гості з Хмельницького та Івано-Франківська. Окрасою фестиваля став виступ Державного академічного ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля» Хмельницької філармонії.
Ура, канікули! З радістю вигукне кожен школяр. Адже навчання у школі завершилось і тепер попереду воля та золоте літо. Свято останнього дзвоника. Про нього мріють усі школярі. На нього чекають увесь навчальний рік. Адже він сповіщає про літні канікули, наповнені різними цікавими подіями і безтурботними радощами. Але водночас його срібні звуки вселяють у серце хвилювання та смуток. Так було завжди. Так було і у четвер в усіх школах Дунаєвеччини, зокрема і у міській гімназії. Квіти і повітряні кульки, білі банти і святкова форма, стрічки випускників і букетики незабудок, подарованих першокласниками на згадку про школу, святкова лінійка, нагородження переможців різноманітних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. А ще сльози на очах у батьків та вчителів, слова привітання, пісні, вірші та танці. Усе це злилось у яскравий калейдоскоп. І тим щемливішою була мелодія шкільного вальсу, на який випускники запросили своїх учителів, бо її нотки передвіщали не лише початок нового самостійного життя, а й прощання з дитинством.
Випускники мовчать, ні, їм вгамувати хвилювання. Ступивши на майбутнього місток, відчули враз від шкільного прощання. Для них останній він, оцей.
Учора, 28 травня, у райдержадміністрації відбулось чергове засідання колегії. На порядку денному стояло три питання. Про хід підготовки оздоровлення та відпочинку дітей та молоді влітку 2010 року інформував начальник відділу сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації Анатолій Петрович Лопушанський. Заступник голови, керівник апарату райдержадміністрації Майя Павлівна Ситер повідомила про ефективність заходів, які вживаються для забезпечення боротьби зі злочинністю та корупцією. А виконуючий обов'язки начальника управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі Олег Вікторович Пекарський звітував про організацію спільної роботи районної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування та управління Пенсійного фонду України в районі щодо забезпечення збільшення надходжень до бюджету Пенсійного фонду України. Відтепер жителі села Удріївці матимуть свій храм. Це стало можливе завдяки сприянню їхнього односельця, прокурора Харківської області Василя Людвіговича Сенчука, який зробив своїм землякам воістину царський подарунок, виділив кошти для будівництва храму.
У справжнє свято села перетворився день урочистого відкриття храму. Освятити його приїхав високопреосвященний архієпископ Кам'янець-Подольський Городоцький Феодор. У святковій літургії взяв участь і собор священників, настоятелів храмів Дунаєвеччини. Складалося враження, що усе село від старого до малого прийшло на церковне подвір'я. У невеличкому, але надзвичайно красивому храмі, будівництвом якого займалося товариство з обмеженою відповідальністю «Будінвест» на чолі з Валерієм Гриневичем, не було де яблуку впасти. На жаль, сам меценат Василь Людвігович Сенчук приїхати у цей день до рідного села можливості не мав. Але нам вдалося поспілкуватися з його матір'ю Зінаїдою Семенівною. Вона й розповіла нам, як з'явилася у сина така ідея побудувати храм.
Одного разу приїжджає додому і говорить: «Мамо, я хочу тобі щось цікаве сказати». Я кажу: «Що?» «Як ти на це дивишся, що я планую, якби ми тут у цьому нашому селі невеличкому побудував невеличкий храм? Як ти?» Я кажу: «Синочок, спасибо тобі, я дуже рада це чути, і най тобі Господь допомагає». Ну і от взяв, побудував. Вже сьогодні ми такий великий праздник святкуємо. А розписував він в Житомирі, знайшов художника, який дуже гарно все зробив, дуже гарно, ну, з такою теплотою, бо я не раз сюди заходила, як він тут рисував. І так все йому получалося. Він навіть дуже задоволений був і сказав так до мене, цей художник: «Ви знаєте, що в мене тут ця робота так в мене тут хорошо, так легко йде. Я не знаю, чи це з Василя Людвіговича руки так йде. Ну, каже, дуже мені. І каже, так, знаєте, що немає ніяких справимостей, як задумав, так і все в мене все получалося».
Після освячення храму, відтепер він називатиметься Свято-Василівським на честь святителя Василія Великого, та хресного ходу до удріївчан звернувся архієпископ Феодор.
Я хотів би сьогодні всіх привітати, дорогі отці, браті і сестри, з нагоди цього свята, яке відзначається в цьому селі. Довго віруючі прихода села Удріївці йшли до моменту освячення храма. Ми молилися, виражали наше почуття перед Богом, перш за все, з подякою за те, що вдалося відбудувати храм, за те, що знайшлись добрі люди, які побажали досить активно приймати участь в будівництві цього храму.
За те, що Господь положив на серце віруючим людям участвувати прямо чи косвенно в цьому будівництві.
Також владика повідомив, що має важливу місію за ходатайством предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира вручити Василію Людвіговичу Сенчуку орден князя Володимира другого ступеню. Він і передав орден матері мецената. Привітати жителів села зі святом приїхало і керівництво району, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та заступник голови районної ради Тетяна Панасевич. До присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Сьогоднішню подію всі, перш за все, удрівчани, чекали більше 60 років, впродовж яких на території села не було храму. Збудувавши в 2002 році тут рядом на цьому місці невеличку капличку, ви, мабуть, що тоді не гадали і не збагнули, що через певний період буде отака чудова новобудова, новозбудований храм. А це сталося, ця подія сталася завдяки вашій вірі, вашому стремлінню, вашій єдності. Завдяки Сенчуку Василю Людвиговичу, який, проживаючи на Харківщині, постійно дбає про свою маленьку батьківщину, про свою рідну землю, де він народився і де він зростав. І як любов, шана до цієї землі, його прекрасний подарок односельцям — це частка в будівництві цього храму.
Гості подарували храму ікону Казанської Божої Матері. Чимало зусиль до будівництва храму доклав і сільський голова Удріївець Павло Руденко, з яким нам вдалося поспілкуватись.
Перший камінь ми заклали 12 листопада 2006 року. Було освячено місце під будівництво нашого храму. Наш земляк Сенчук Василь Людвігович, який народився в нашому селі Удріївці. Храм будувався до 2009 року. У 2009 році храм розписано, і ще деякі роботи доводилися до завершення. І на сьогоднішній день всі роботи завершені, внутрішні і наружні. І це все завдяки нашому земляку. Храм названий святителя Василія Великого. На честь нашого земляка, який побудував. І не тільки він побудував у нас храм, я хочу ще вам розказати. Значить, він у нас перший початок був нашого знакомства і його допомоги. Це у нас одна половина села не було завершена газифікація села. Він допоміг нам газифікувати село. Потім він Допоміг нам газифікувати сільську раду, приміщення сільської ради, бібліотеки, ФАП. Допоміг ліками для невідкладної допомоги для нашого населення. Потім допоміг оновлені книги є для бібліотеки. Проведено капітальний ремонт нашого сільського клубу.
Відтепер настоятелем храму стане отець Миколай. За його словами, як людина не може жити без серця, так і село не може існувати без храму. Отож є надія, що відтепер удріївчани відкриють для себе те джерело духовності, яке допоможе їм укріпити віру в Бога, а разом з тим вселить у їхні душі надію на відродження села. Колись наше містечко Дунаївці було відомо на весь Радянський Союз. Старше покоління, певно, зрозуміє, про що я. Так, про суконну фабрику. Певно, не було у місті сім'ї, у якій би хтось та не працював на цьому підприємстві. Про Дунаївці так і говорили – місто сукнарів. Але часи йшли, все мінялося, і ті, хто пережив 90-ті, пам'ятають, як нелегко було змиритися із звісткою про закриття фабрики. Певно, тепер не всі знають про те, що підприємство таки працює. Про це наш наступний сюжет. Після закриття, а потім реорганізації, воно втрималось на плаву і навіть в такий нестабільний період економічної кризи тішить покупців якісними виробами. Нині підприємство носить назву «Товариство Маро Віор», а його власник Важа Мампурія, інженери та технологи дбають про те, аби асортимент продукції постійно урізноманітнювався та збільшувався. Загалом на підприємстві працює близько 50 чоловік, усі вони колишні сукнарі. Основне виробництво товариства – це ковдри, вовняні та акрилові пледи, взуттєва тканина, жіночі хустки та покривала. Під час роботи основного виробництва задіяні усі цехи підприємства – прядильний, ткацький, обробний. Як не дивно, але працівникам вдалося зберегти майже все обладнання колишньої суконної фабрики. Швейне виробництво – матраци, подушки, стібані ковдри, вовняні та напіввовняні та з вкладенням шерстоподібного силіконового волокна. Продукція тут на будь-який смак, різноманітних кольорів та розмірів. Вона прийдеться до смаку як дітям, так і дорослим, та й подарунка кращого не знайти. Загалом прайс-лист підприємства включає близько 50 найменувань. І що важливо, ціни тут доступні. Купити продукцію можна і безпосередньо на підприємстві, і на оптових складах майже усієї України – Львова, Києва, Івано-Франківська, Крима, Чернігова, Херсону. Продукцію товариства закуповують бюджетні організації, лікарні, будинки відпочинку, залізниця, дитячі табори та дитсадки. Нині технологи приступили до розробки літніх стібаних ковдр, які даруватимуть їхнім власникам відчуття домашнього затишку та, сподіваємось, лише гарні сни.
Випускний вечір. Це словосполучення, певно, є найромантичнішим і найчарівнішим для серця кожного, хто стоїть на порозі дорослого життя. Дівчата тоді чи не вперше одягають високі підбори, а хлопці – солідні костюми. І такими смішними здаються помилки у зошитах, і такою маленькою на зріст уже колишня вчителька. 28 травня у місті відбулась урочиста випускна лінійка. Навіть дощові хмари не наважились зіпсувати свято цим молодим та юним, які ось-ось випорхнуть із затишного домашнього гніздечка і полетять у широкий і такий невідомий світ шукати свою удачу, своє покликання, свій власний і особливий шлях. Привітання, пісні, вірші, вручення нагород – усе як завжди. Але чомусь вулиці містечка здаються вужчими, і блищать сльози на очах у мами, і тато нервово стискає у долоні букет квітів, який незабаром опиниться у руках випускниці доньки, а далі перекочує до першої вчительки. І так хочеться закричати на весь світ від щастя. Нехай же це щастя завжди живе у ваших серцях, як у той незабутній випускний вечір, коли ви, дорогі випускники, стали дорослими. На цьому випуск новин завершено. У студії працювала Ольга Остапчук. І пам'ятайте, якщо ви володієте інформацією, ви володієте світом. Тому дивіться нас у суботу о 20-й годині з повтором у неділю також о 20-й годині. Будьте з новинами Дунаєвеччини разом з телеканалом ФНБ. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.